Доброго ранку, друзі. Субота, тридцять перше число. Ну, как бы сьогодні, можна сказати, і новий рік уже потихоньку наступає. Завтра у нас уже перше число. Е, пробачте за голос, за мій вигляд. Трішки, трішки, трішки прихворав я. М. Що хотів сказати? Хочу привітати всіх з наступаючими святами. Пожелати усім любви, щастя, головне миру. Так як в наш час, наверное, мир — це сама головна тема, яку піднімають всі наші люди. Ну, окрім, естественно, тих людей, які прийшли на нашу землю вбивати нас, наших жінок, дітей і батьків. Заставили нас жити в чужих землях. Ну як чужих? Україна то моя вся. Ну я ж не дома. Не на своїй рідній землі, не на своїй. Ну, блін. Пробачте, трошки важко про це все говорити. Стільки думок в голові. Дуже хочу побажати нашим захисникам, нашим військовим, волонтерам, врачам, міліції, щастя, здоров'я. Щоб всі повернулися додому живі, неушкоджені. Пробачте, без цієї всієї новогодньої мішури. З прикрас у мене тільки отаке от. Більше немає. І не буде. Не сильно я вважаю цей великим уже на даний момент праздником. Празднувати будемо, коли ми будемо всі дома із перемогою. Ще раз наголошую. Велике дякую нашим Збройним силам і нашим всім захисникам, і хто бореться за нашу свободу. Дякую всім людям, які цей, за цей рік, який не дуже добре у нас йшов весь двадцять другий. Хто допоміг мені, хто не кинув в тяжку хвилину. Дякую всім хлопцям, дівчатам, які допомогли матеріально.
Дякую Віталію. Не буду називати фамілію, але в мене він підписаний як Вітаха Кронус. <laughs> Я думаю, ти поймеш, про кого. За предоставлене житло на перше время. Дякую Дімону з Леною, які зараз предоставили мені <coughs> житло, де жити. І взагалі всім, хто знає мене, хто допоміг і не відмовив. Так що, любі мої друзі, українці, е, вірніше, українці і всі, хто за Україну, а не прийшов сюди зі зброєю, щоб не захищати Україну, а захвачувати. Слава Україні, слава нашим героям і смерть свинособакам. Все буде Україна. До зустрічі.